Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирний хліб. Нам знадобиться 5 яєць, 200 г майонезу, 150 г сметани та 200 г твердого сиру. А у мене напополам 100 г бринзи та 100 г твердого сиру, 300 г борошна, пів чайної ложки солі. Я думаю, більше нам не буде потрібно, бо сіль міститься і в майонезові, і в сирові. Пів чайної ложки сухого часнику та 1 чайна ложка з гіркою розпушувачу. Спочатку змішаємо яйця, майонез, сметану, сіль та сухий часник. Ви можете використати ваші улюблені трави або спеції, також можна використати зелень. Тепер в декілька прийомів додаю борошно з розпушувачем. І в останню чергу до тіста додаю натертий сир твердий на крупній терці і бринзу. Бринзу я залишила ось такими крупними шматочками. Також додаю до тіста і перемішую. У форму, застелену пергаментом, перекладаю тісто. Випікатиму сирний хліб 40 хвилин при 180 градусах. Наш сирний хліб готовий, смачний та ароматний. Смакує як до перших страв, так і до ранкової кави та чаю. Подивіться, який він пористий та дуже ароматний. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.